Дорогі друзі, я радий вітати вас і хочу поділитися з вами важливою інформацією. Я не часто роблю такі відеозвернення, щоб поділитися, але тут може бути багато тексту, не є часу, щоб писати, тому е, хочу от в такому форматі це зробити щодо нашої роботи і нашої діяльності. В зв'язку з тим, що вже не перша людина, а багато людей звертаються до нас з таким запитанням, або дзвонять в телефонному режимі, або при зустрічі. І от і сьогодні теж до гуманітарного хабу на Росвигівській заходили люди, які задавали питання на кшталт того, а що ви закрилися знову тут, тепер не буде допомоги тут, а буде допомога на іншій адресі. А, і багато такого плану запитань, чи буде на Партизанській щось, або чи буде все на Росвигівській, і що то за фонд, а що ви за фонд, і чи ви разом, а може ви поокремо, і чи ви спілкуєтесь, чи ви не спілкуєтесь. Я хочу роз'яснити, щоб було зрозуміло, ну, якомога детальніше сказати, як є це насправді, як ми це бачимо. Насправді ніхто, вибачаюся, якщо дитина моя там трошечки кричить, насправді ніхто і ніде не закрився, і вся, вся робота, а, з моєї точки зору, в моєму світогляді, є е, ланками о, о, одного ланцюга. Ми всі є, в першу чергу, не просто благодійники, волонтери або представники гуманітарних фондів чи громадських організацій. Ми, в першу чергу, є християни, і це мотивація і серцевина того, що ми робимо і чому ми це робимо. І так, ми самі є, частина з нас є переселенці, є місцеві. Тому ті благодійні фонди, які надають допомогу в місті Мукачево, з ким ми безпосередньо співпрацюємо, тому що їх багато, є такі, кого навіть ми не знаємо. Ми чули про них і ми бажаємо їм успіху в їх труді. Це добре, що вони є і трудяться. Дасть Бог, познайомимося. На якісь контакти просто не вистачає часу і, і ніде у нас перетинів з ними не було. І навіть самі переселенці, вони більше знають якихось місць, де є якась допомога, чим ми самі. Но а, а, ті, кого знаємо ми, з ким е, співпрацюємо ми, то де працюємо ми, то наступне. Є благодійний фонд «Новий початок», в якому я працюю в тому числі, від якого у нас відбувалися і відбуваються дитячі клуби, і продовжують проходити дитячі клуби. Слава Богу за це. Там у нас є хороші програми, і слава Богу за те, що ми маємо можливість, хоча, чесно кажучи, вже здебільшого на волонтерських засадах, не там за якоюсь програмою, за зарплату чи ще щось, а це наша ініціатива була продовжувати клуби, тому що в цьому році, в цьому проєкті основний донор Він не виділив фінансування на дитячі клуби, але тим не менш вони проходять і ми не плануємо їх закривати. Тому дитячі клуби – це частина цієї нашої роботи від благодійного фонду «Новий початок». Є гуманітарні хаби. Є гуманітарний хаб благодійного фонду «Новий початок», який знаходиться на вулиці Августина Штефана. І з приводу роботи цього штабу ви можете звертатися до керівника благодійного фонду «Новий початок» Ігоря Матвіюка. Телефон його і телефон соціальних працівників, які є в цьому штабі або фонді, вказані в групі «Новий початок». І в тій групі більшість із вас, я думаю, що ви там є. Тому так, це є гуманітарний хаб, там є одяг е, і ще якісь види допомоги. Е, він на той гуманітарний хаб, що він працює. А що стосується гуманітарного хабу по вулиці Росвигівська, сім А, він також працює, він не закрився. Це гуманітарний хаб благодійного фонду «Вітер кращих змін», наші друзі, керівники Костянтин і Олена Мікуцькі. Ну і ми трошечки як співпартнери, тому що більша частина їхнього вкладу там. Е, маємо також свій благодійний фонд «Про світло і добро», і по мірі наших сил намагаємося допомагати, бути корисними. І в цьому хабі є робота, вона продовжується, вона більше того розширюється, тому що це приміщення, воно таке інтеграційне, багатофункціональне. Там і молодь тепер, той клуб, який був клуб в новому початку, підлітковий клуб «Друзі», він залишився, але тепер ми користуємо, ми, ми там, в цьому приміщенні, по Росвигівській сім А, в приміщенні благодійного фонду «Вітер кращих змін». Чому? Тому що в моєму всесвіті, знову ж таки, ми всі робимо одну справу, як християни, на славу Божу і на користь людям. Тому там облаштований цей простір. Вчора, наприклад, там був показ фільму, хтось був, дякую вам, що ви підтримали і фільм про війну, про харків'ян, як вони перебували в метро, і була організація ес о ес «Дитяче містечко Ужгород». Дякую, хто долучився. Це все, знову ж таки, пазли одної картинки. Та робота, яка проходить в центрі громадськості, те, що робить «Новий початок» по Августина Штефана і в центрі громадськості, те, що ми робимо разом з фондом «Вітер кращих змін», і те, що ми робимо як церква, як християни. І ми маємо також свої зібрання, зустрічі зцілення душі, і поки що вони відбуваються а, за адресою Росвигівська сім А по суботах на одинадцяту.
нуль нуль, і ми вас завтра запрошуємо. І як я вже написав, то я ще і так хочу подякувати від щирого серця всім, хто приходять за покликом душі, а я вважаю, за Божим покликом на ці зустрічі, не тому, що ми колись спроможні дати допомогу. Ми її шукаємо постійно, ми не хочемо конкурувати з кимось, тому що я знаю, хтось із церков або фондів в неділю дає по-, допомогу, хтось в суботу. Ми не женемося за кількістю людей, ми не намагаємося когось перетягувати, заманити в церкву за допомогою цієї продуктової або побутової хімії, ще чогось. Такої мети у нас не є. І це було би неприємно для нас самих, що кількість велика людей збирається до нас, але ми розуміємо, що ми, е, самі їм не потрібні і не цікаві, їм цікаві просто ці кульки. Тому ми стараємося, коли у нас є можливість роздавати допомогу, а зустрічі зцілення душі нам приємно, що відвідують ті, хто хочуть. Тому що тепер, так як у нас є сусідство з іншим приміщенням там по вулиці Росвигівська, то я бачу, що ті люди, які ходять до нас, коли у нас немає видачі, вони дуже швидкими кроками в припришку біжуть туди, е, через дорогу. Ну, то і слава Богу, хай будуть там, де їх місце, хай будуть там, де є їх серце. Ми раді бачити тих, е, у кого душа до нас лежить, кому це важливо чути. Якщо людина, е, ну, протилежна сторона, якщо людина не хоче, то й це її право вірити або не вірити, в яку церкву вона ходить і так далі. Тому, друзі, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо дружити. У всякому випадку, з нашого боку, це так. Може, хтось і про нас якоїсь є не дуже хорошої думки, хтось щось каже там. Ну, якщо щось не зрозуміло, то запитайте нас напряму. Ми а, співпрацюємо всередині себе самих, ми дружимо, ми плануємо розвивати дружні, плідні стосунки за для нашої взаємної користі як В П О, як громади, і не тільки, і щоб іще успішно інтегруватися всередину громади, щоб і свідомі закарпатці нормальні, хороші, адекватні, яких більшість, вони теж розкривали своє серце, приходили, підтримували, допомагали і пліч-опліч ставали разом з нами. Тому, ну, от я сподіваюся, що трошки я пролив світло, тобто ніхто не посварився, ніхто не поділився, ніхто не закрився. А щодо роботи гуманітарного хабу по Росвигівській, що там немає тепер ем, одягу постійно, що він там не висить, то буде тепер за оголошенням в групі. Наприклад, такого, з такого-то по таке число е, завоз зимового одягу, який буде декілька днів там, що можна буде в ці дні прийти, ритися в ньому, вибирати. Люди постійно, до речі, приносять, і закарпатці, і переселенці, щось е, хтось знаходить, підносять, воно збирається у нас, плюс у нас є вже іще новий асортимент. Ми оберемо дату і е, Ну, назначимо видачу. Це що стосується одягу. Що стосується продуктів харчування, підтримайте нас молитовно. Ситуація в країні непроста. Ми виїжджаємо першого жовтня з Костянтином у подорож аж у Білу Церкву. Е, маємо звідти привезти і продукти харчування. Сподіваюся, що дорога з Божою допомогою буде хорошою і туди, і назад. Ну а завтра, в суботу, чекаємо вас на зустріч зцілення душі. Буде Божа присутність там, буде дуже класно, це я знаю на сто відсотків, і ще, можливо, навіть гості будуть у нас. Добре, я не буду більше затримувати час, уже і так десять хвилин, хотів коротеньке відео, наговорив багато. А всім Божого благословення і хорошого дня. Хай тільки хороші новини приходять до вас.